Вітаю, дорогі друзі. Думаю, що багато хто із вас задається питанням, як людина з вадою зору може, скажімо так, керувати своєю фотогалереєю або фотоплівкою, да, або своїми фотографіями, відео. Як, як взагалі
Екран неактивний.
узнати,
Фото, дата, дванадцяте травня, час, двадцять, двадцять.
узнати, скажімо так, що це за фотографія або що це за відео, і як можна цим фото або відео поділитися або поширити в соціальних мережах. І так, фото і відео. Розглянемо сьогодні, як це робиться.
Екран не ак... Відео, дата, дев'яте травня, Live фото, відео, дата, дев'яте травня, час, Live, відео, дата, дев'яте травня, час, Live, відео, дата, дев'яте травня, час, двадцять один, сорок дев'ять.
Почну з відео. Да? Ну, з відео тут все простіше. Ну, добираємо відео, да?
Відео, фотографії, фототека, кнопка назад.
Це довгий такий шлях, перший або детальніший. Да? Тобто натискаємо, відкривається відео, і тут ми можемо
Одеса, змінити, кноп, дії, кноп, відео, відео аш ді, відтворити відео, панель інструм, поширити, до улюблених, інформація, кнопка.
робити всі дії, тобто, але воно вже як то більш детальніше розкрито. Да?
До улюблених, поширити, селектор фото, відтворити відео, кнопка.
От, відтворити відео, нажимаєте, і воно відтворюється, але тут є одне но. Потім дуже важко вийти з цього детальнішого огляду, тому що треба буде згортати фотоплівку і закривати цілком примусово застосунок, тому що в зворотньому напрямку неможливо вийти з цього редагування фотографій.
Екран неактивний. Відео, фототека, кнопка назад. Фо, діапазон дат, усі фото, регулюваний.
Тобто краще робити отак.
Відео, дата, дев'яте травня, час, двадцять один, сорок дев'ять.
Затискаємо екран.
Можливо, Олег, Гардина.
Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик.
Тобто воно сразу, відразу відтворює відео.
І сьогодні поговоримо про, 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 про гроші.
До улюблених, дублювати, сховати, додати до, видалити, прибрати контекстне меню, видалити, додати до, сховати, дублювати,
І сразу у вас
Багато хто з вас задається таким питанням,
до улюблених, поширити, кнопка.
з'являється контекст, контекстне меню.
як людина з вадою зору може розрізнити номінал грошової одиниці, яка знаходиться у нього в руках.
Передогляд, від, поширити, кнопка.
Наприклад, вибираємо поширити.
До цього я вже вам розповідав.
Один відео вибрано.
Все, тут з'являється контекстне меню, і ви вже
AirDrop, кнопка, пошта, WhatsApp, кнопка, Instagram, кнопка, Інста, WhatsApp, пошта, AirDrop, кнопка, пошта, WhatsApp, Instagram, нотат, щоден, Free, Telegram, Ads, Signal, Gmail, Skype, ще, додати до спільного, ще, кнопка, додати до спільного альбому, додати до аль, додати, ще, кнопка.
обираєте, да, якщо немає того, що вам потрібно, тут є, тут є клавіша «Ще», ви натискаєте, і він розгортає більше можливостей. Це що стосується відео.
Записування екрана триває, дип, закрити, записування, закрити, кнопка. Діапазон дат, відео, дата, дев'яте травня, фото, дата, дванадцяте травня, час, двадцять, двадцять.
Так, це відео. А от як робити з фотографіями? Да? Тут все, все трошки складніше, да, тому що
Фото, дата, дванадцяте травня, час, двадцять, двадцять.
Moslivo, Aliag.
все, фото. Яке фото, що за фото і як зрозуміти, що вам потрібно відправити саме те фото, яке ви обрали. От тут на допомогу нам приходять наші скрінрідери або голосові помічники, або ті застосунки, про які я вам розповідаю.
Екран неактивний. Ві- фото, дата, дванадцять, відео, дата, дев'яте травня, фото, дата, дванадцяте травня, відео, д- фото, дата, дванадцяте травня, час, двадцять, фото, дата, дванадцяте травня, час, двадцять, двадцять.
Тут от обираємо першу попавшуся. Ну, давайте, от фото. Таким самим чином
Moslivo, Aliag. Mos.
Поширити, кнопка.
обираємо поширити.
Один фото вибрано. Пошта, AirDrop, WhatsApp, кнопка.
Знову наше еті. Ну тут з'являється інша дія.
Сторінка два із трьох, сторінка три із трьох.
Гортаємо вниз.
Дро, додати до нової швид, зберегти до, розпізнайте фотографію за допомогою Sullivan Plus, кнопка.
І тут оп, перше,
Описати через Gmail, кнопка. Шукати Ask Envision, кнопка.
друге, третє.
Envision, кнопка. Редагувати дії, Envision, Ask Envision, шукати через Google Об'єктив, Ask Envision, кнопка.
Ну от мені подобається оце. Запитайте у M-Vision.
Фотографії, оповістка, зараз обробляю фото, незабаром дам опис. Текстове поле, змінює режим символів, курсор вводу на початку.
Чекаємо трошки. А поки чекаємо, ставте вподобайку і підписуйтесь, щоб знати більше.
Зображення має чоловіка, що носить військову форму та шолом. Він посміхається і, здається, є солдатом. Людина стоїть перед стіною з малюнком на ньому, що, здається, є військовою гербом. Малюнок має птах, можливо, орла, і щит. Особа солдата добре обладнана, і він, здається, знаходиться в хороших духах.
І сразу я вам кажу, що це за фотографія. Це фотографія на Авдіївській промзоні біля муралу, де нарисований нас відомий Тарас Шевченко у військовій формі з шевроном дев'яносто другої окремої механізованої бригади ще тоді. От так це відбувається. Тому дякую за увагу. Маю надію, що був корисний. До зустрічі в ефірі. Всім пока.